У нас в студії Андрій РИЖЕНКО, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ в 4-20 роках. І, друзі, вітаємо пана РИЖЕНКО з його дебютом. Це перша фізична поява пана РИЖЕНКО в студії Прямого каналу. Вітаємо вас. Пане Андрію, я пропоную почати з загального питання. Стан боєздатності російського флоту в Чорному морі, а особливо після атак дронів в Севастополі.
Доброго дня, вітаю за запрошення. Дуже приємно бути в такій високотехнологічній студії, тим більше в суботній ранок, коли немає корок в Києві. Приємний.
Ви швидко дісталися.
І одразу після тривоги, закінчення тривоги.
І після повітряної тривоги взагалі.
Так, супер.
Ну, що стосується справи, ситуація наступна. Ну, Чорноморський флот, він дійсно був так трохи так перетрушений, скажімо, особливо морально-психологічно після події 29 жовтня. Хочу сказати, що це 29 жовтня завжди цікава дата для Чорноморського флоту, тому що останнє, коли була така серйозна подія, було 1955 рік. І в цей день зранку знову ж був знищений лінкор «Новоросійськ», який стояв на внутрішньому рейді Севастополя. Було там багато версій, але досить багато людей загинуло, порядка 800 осіб. От і зараз, в принципі, через 67 років була оця атака дронів, така координована, досить потужна, до 20 дронів повітряних і морських. Відомо про те, що від 3 до 9 кораблів пошкоджено. Зараз, в принципі, достеменно відомо, що фрегат «Адмірал Макаров», який є флагманом Чорноморського флоту, пошкоджений, але ну, поки не вдається ну, зафіксувати фактично, що ж з ним трапилося, тому що всі супутникові знимки там, вони, ну, ховають його росіяни. По стану флота ситуація такова, що, в принципі, більшість кораблів в Севастополі, там перебувають і ударні сили.
Так.
Угу.
Ну, така, може, ну, позитивна новина в тому, що з 11 кораблів, які теоретично могли б стріляти калібрами, зараз залишилось 3 боєздатних.
Три.
Але, ну, да, і це, в общем-то, позитивно, тому що два пошкоджені були, два знаходяться в Середземному морі, і 4 так виглядає, оці от, типу Василь Биков, патрульні кораблі, в них нібито оці от каністри є під ракети, але ну, немає даних, що вони стріляють.
А уточнять, ті два, які залишаються в Середземному морі, вони не можуть повернутися через заборону Туреччини, так?
Так. Ну це якраз от фрегат «Адмірал Григорович» і один Корвет типу «Буян», так, вони пішли на бойову службу, приєднались до того групування, яке прийшло туди з Тихоокеанського і Північного флотів, і вони так і залишились.
Через Босфор. Угу.
І, до речі, там же два підводних човна. Один з них вже пішов на Санкт-Петербург. Ну, в принципі, ударна сила Чорноморського флоту, вона, в принципі, залишається, ця загроза. І вони можуть виконати три основних завдання і виконують.
Угу.
Перше, це ракетні удари. Ми знаємо, що вчора наше військове ППО збили дві ракети «Калібр» якраз над півднем України. Це така... І вони продовжують стріляти калібрами, хоча їх може там і набагато менше. По-друге, це <clears throat> блокування наших портів на північно-західній частині Чорного моря. Ну, ми знаємо, що спочатку агресії вони їх фактично заблокували. Потім завдяки там дипломатичним зусиллям Організації Об'єднаних Націй і Туреччини нам вдалося відкрити три порти під ініціативу гуманітарну. Ну, опять же, це завдання стоїть, сили у них є, вони це можуть зробити. І третє завдання – висадка десанту. У них 12 великих десантних кораблів, вони значить, знаходяться як в Севастополі, так і в Новоросійську. Можуть висадити до бригади морської піхоти, тобто, в принципі, досить потужне угрупування. Але для цього потрібно їм, ну, скажімо, нейтралізувати наші протиракетні сили. Протикорабельні батареї, які знаходяться теж на півдні, поставлені були нашими партнерами. Для них це дуже серйозна загроза, тому що десантний корабль – це ідеальна ціль для того, щоб знищити.
Тому що крейсер «Москва», ми знаємо, як це все закінчилося.
Ну, крейсер «Москва», у нього ППО було там серйозне, до речі.
Да. Але не допомогло.
А воно не допомогло, а тут навіть і ППО немає.
Угу.
Пане Андрію, а от ви наголошували на тому, що дрон на морі – це та ж торпеда, і на сьогоднішній момент чи можуть безпілотники змінити перебіг морських битв?
Ну, звичайно, от я приніс карту, я завжди, от така карта у мене є. От якщо подивитися на північно-західну частину Чорного моря, ну це наш от район, то ви бачите, що він, ну, скажімо, такого блакитного кольору.
Так.
Це означає, що він не глибокий. Його географічні розміри дуже невеликі. Ну, від Севастополя до Одеси 150 морських миль. Це означає, що, ну, можна вирішувати завдання, використовуючи невеликі платформи за запасами можливості рухатися.
Так.
А дрони фактично вони як в повітрі, так <clears throat> на поверхні, так і під водою можуть виконувати ті ж самі функції, що і скажімо, зброя з борту класичних кораблів, але коштують вони на <clears throat> два порядки менше, я маю на увазі, якщо не враховувати вартість носіїв. От. І технології зараз вони такі, що вони дозволяють і забезпечити їх транспортування, і головне орієнтування і наведення дрону на ціль. Тобто вони можуть виконувати досить широкий спектр завдань, як по знищенню цілей, так і по виявленню загроз, наприклад, мін. А оця от наша північно-західна частина Чорного моря, я хочу нагадати, що вона мілка, і ну, це просто такий рай, парадайз для мінної зброї. І треба тут також працювати. Ну, зараз от ми бачимо, що практично, в общем-то, кроки таки робляться, і я думаю, що вони будуть нарощуватися.
Пане Андрію, а от голова управління розвідки Міноборони пан Буданов наголошує на тому, що Крим буде деокуповано військовим шляхом наступного року. Навіть є цифри до літа. Наскільки важливо знищення Чорноморського флоту, Кримського мосту для військової операції?
Ну, Чорноморський флот, він представляє такий інструмент проекції сили. Я сказав три основних завдання, які він виконує. І, звичайно, якщо ми не зможемо його нейтралізувати, то ну, вони будуть протидіяти і можуть навіть не то, що там, скажімо, перешкоджати нам звільняти наші території, вони можуть захопити інші. Тому треба як мінімум його нейтралізувати. Для того, щоб його нейтралізувати, якраз, ну, дрони – це ідеальна зброя для того, щоб заблокувати їх, наприклад, в пунктах базування. От. Ну, Кримський міст, в принципі, багато також про нього було сказано. Це та логістична артерія, по якої, значить, з континентальної частини Росії, Краснодарського краю, на Кримський півостров поступає номенклатура логістики, жива сила, автобронетехніка. І, в общем-то, завдяки тому, що ми ну, забезпечимо його, скажімо, блокування якимось шляхом, цієї артерії не буде. Зараз ми це вже бачимо. Він був пошкоджений, і це серйозні проблеми для доставки, особливо от важкої техніки. От, тому що ну, класично працювала раніше паромна переправа, але от в цей період, особливо в зимовий період, через вітри, через течії, це дуже нестабільний такий спосіб для, ну, поповнення Ну, оцих от потреб. Особливо, що стосується таких ну, великогабаритних і важких, як, наприклад, там бронетехніка, системи ППО і так далі.
Угу. Пане Андрій, ну, ми знаємо, що через брак коштів нам, Україні, українським ВМС просто неможливо змагатись з російським флотом. І тож ми чуємо, що взагалі ми маємо зробити основою ВМС морські безпілотні апарати. Ви про це говорите, ваш колега, я бачив, Павло Лакійчук про це писав, так? Про те, що про це треба замислитись саме зараз, тому що ми бачимо, що флот, якого я цитую вашого колегу, у України немає, нищить ВМФ другої морської держави. От ваша експертна оцінка, наскільки це взагалі можливо, чи ми можемо впоратись просто от такими безпілотниками?
Ну, моя відповідь – ні. Тільки безпілотниками ми не зробимо. Значить, на початковому етапі для дій в північно-західній частині Чорного моря ну, швидко ми можемо якісь функції виконати, і ми їх вже виконуємо. Але, ну, до речі, наприкінці 2018 року була прийнята стратегія ВМС України до 2035 року, і вона передбачала розвиток військово-морських сил в три етапи. І якраз на першому етапі завдання ставилось для того, щоб захистити от цю північно-західну частину Чорного моря. Це такий ближній морський район. І тут, в принципі, ну, питання в тому, що є певне завдання, є спроможності, які виконують ці завдання, є ресурс. Ну, ресурс України, ну, от на цей період, це з 18 по, можливо, там по 25 рік, він складав порядка, може, 100-150 мільйонів доларів на рік на будівництво кораблів. Ну, це, як би, сума нібито велика, але, ну, якщо порівнювати там, ну, наприклад, з той же самої Росії, яка є опонентом для нас, у них 5 мільярдів на рік доларів. От.
Різниця, так.
Якщо порівнювати з Сполученими Штатами Америки, ну, які є лідером, може, з кораблебудування, там ця сума перевищує 100 мільярдів. От. Ну, 100 мільйонів, але щось можна зробити. Я хочу сказати, що якщо цю суму порівнювати з тим, що було на початку 2000-х, то це в 100 разів більше. Тобто тоді б не було практично нічого. А для того, щоб оці завдання виконати в північно-західній частині, ну, тоді пропонувалась концепція москітного флоту. Тобто невеликі катери, які могли б там ракети, торпеди, артилерію, виконували функції от якраз по недопущенню Агресора в наші терводи, в нашу економічну зону, їх знищення, недопущення десанту, проведення протимінних заходів. Ну, там, але ну, в ході, скажімо, реалізації виникло декілька питань, які в основному полягали в тому, що наш військово-промисловий комплекс ну, как би, готовий ще не був, тому що будував авіаносці, а не такі кораблі. А ну, как би, кооперації, можливо, з західними компаніями встановити таких потрібних не вдалося. Але зараз, ну, опять же, стратегія – це, ну, така дуже живий документ, його потрібно постійно пристосовувати під ті обставини, які виникають. Початок війни в лютому він значно змінив фактично всю парадигму.
Так.
І, ну, в принципі, зараз дійсно виникає такий парадокс, як казав Павел Лакійчук, що фактично не маючи надводного флоту, ну, нам вдалося перше, як мінімум, витиснити російський флот з північно-західної частини Чорного моря. Вони зараз фактично ховаються отут от за південним узбережжям Криму. По-друге, в принципі, завдяки ну, таким безпілотним апаратам, як повітряним, так, можливо, апаратам, які діють на поверхні і під водою, можливо, оці завдання основні виконувати. Тобто це і контроль морської ділянки, і протимінний, і протидиверсійний, і головне – вплив на супротивника, на його ударні сили, його блокада.
Пане Андрію, Джек Салліван, насправді радник президента США з нацбезпеки, прибув з неоголошеним візитом до України, і фактично Україна погодила зі Сполученими Штатами, що вважатиметься перемогою України в війні. Це конкретно, перше, повна деокупація всіх територій, включно Донбас і Крим, виплату репарацій Росії та міжнародні гарантії, які не дозволяють Російській Федерації напасти знову. Коли ми говоримо про деокупацію Криму, то і ми говоримо про зброю. Що сьогодні необхідно Україні і на чому вона має наполягати, insist, для того, щоб боротися з Чорноморським флотом, деокупувати Крим? Ну, ми говоримо, звичайно, і про ракети зараз. Вам слово.
Ну, дивіться, ну, перше, я сказав загрози, які у нас є.
Так.
От, для того, перше, потрібно оці загрози бути здатними максимально нейтралізувати, да, а краще знищити.
Нейтралізувати.
Для нейтралізації системи ППО зараз над цим, ну, працюють фактично всі, навіть, ну, на політичному, на військовому рівні.
Це питання номер один, воно рухається, може, хотілося б робити це швидше, але, ну, воно рухається. До речі, для мене було дуже, ну, така дуже серйозна несподіванка, наскільки ефективно наші військові протиповітряної оборони працюють по оцим от ракетам, яких вже запущено по нам понад 4,5 тисячі. Тобто фактично відсоток нейтралізації складає понад 50. Це дуже-дуже гарний показник, враховуючи те, що системи фактично всі радянські, а ракети, якими вони збивають, вони починають там десь з середини 70-х років. Такого не буває, тому що вони мали бути утилізовані ще в Радянському Союзі, а утилізовані зараз.
Угу.
Вірніше використані. Перше – це ППО. По-друге, звичайно, Росія має серйозне угрупування кораблів і суден. Це порядка 80. Потрібні нам крилаті ракети. Зараз вони є, але вони є на березі. На березі, ну, то, що ми можемо доставати, ми достаємо. Але якщо, ну, вони підходять трошки на схід, там ми не достаємо. Для цього потрібно, ну, ракетні катери, я вважаю. От. І вони потрібні для перемоги і для звільнення Криму. І от тут треба, ну, думати, як їх отримати. Можливо, є різні варіанти. Зараз технології такові, що та ракета, яка раніше, там 30 років тому, важила 6 тонн, зараз вона важить 400 кілограм. Тобто її можна поставити на корабель, на катер набагато меншого тонажу.
Тобто це про інновації ми зараз говоримо.
Так. А потім, ну, розумієте, історично, ну, Крим дуже важка територія для ведення бойових дій з, ну, формуваннями армійськими на суходолі. Ми пам'ятаємо і Другу світову війну, і пам'ятаємо то, що було там під час громадянської війни. Дуже-дуже складно. От тут, ну, опять же, що стосується от армійських формувань, то дуже зараз фактично, скажімо, історично нічого не змінилося. Артилерія є богом війни. І ми бачимо, що от високотехнологічна артилерія, фактично вона забезпечує перевагу. От, і слава Богу, що наші хлопці зараз опанували ці новітні системи 155-мм і гармати, і самоходні установки. Ну і система «Хаймарс», вона стала вже такою, в общем-то, легендарною. Ну, бачите, технології вони зміняють. Зміняють і ведення, і парадигму Проведення військових операцій, ефективність і втрати. Я, до речі, от зараз хочу нагадати, що ну, якщо раніше щоденно супротивник втрачав порядка 250-400 особового складу, то зараз, якщо ми дивимося оці от щоденні довідки Генерального штабу, то ця чисельність складає вже, ну, порядка 700-900 особового складу. І в багатьом це завдяки артилерії. Системи розвідки, системи цілевказання, це також потрібно. Ну і авіація. Нам потрібна сучасна авіація, тому що, ну, наша авіація, вона ну, працює, і я також, ну, пишаюсь тими льотчиками, які це роблять, але вона, ну, поступається російським новітнім літакам. І, ну, ми знаємо, що в засобах масової інформації така інформація була і про то, що зараз таке, скажімо, тривають уже перемовини про постачання в інтересах Збройних сил України літаків, таких як F-16, F-15. Це було би, звичайно, дуже позитивно, тому що їх бойові спроможності ну, перевищують російські. І що головне, ці літаки постійно знаходяться в можливості апгрейду технічного, і їх бойові спроможності постійно збільшуються.
Пане Андрію, от Залужний в війні проти України Росія втратила вже більше літаків, ніж СРСР в Афганістані за 10 років. Наскільки це дійсно болючий удар для Росії?
Ну, взагалі Росія от за ці 8 місяців вона втратила набагато більше і не тільки літаків, там, а іншої техніки, і особового складу, ніж за ці роки війни в Афганістані. Там була трохи інша війна. А от, ну, це, і справа в тому, що, ну, Радянський Союз, він був набагато потужніший, ніж Російська Федерація. Якщо казати, ну, наприклад, про морський компонент, от Чорноморський флот, всі кажуть, там, наскільки він потужний. В радянські часи він нараховував 800 одиниць кораблів, а зараз у них 80. От. Ну, вони все одно домінують, скажімо, в Чорному морі, якщо не брати Туреччину, а цей фактор зараз став дуже серйозно так підніматися. Але, ну так, втрати дуже серйозні, але для того, щоб їх якось також, ну, трошки там замаскувати, вони от свою пропаганду включають. І зараз дуже, дуже серйозно оце вже розганяють цю війну як таку там війну проти Заходу, війну на виживання Росії, на там якісь цінності і так далі. Це дуже можна зараз помітити, якщо дивитися, ну, останні їх підходи, як вони цю інформацію дають.
Друзі, невеличка перерва на цікавий сюжет, який ми хотіли вам показати. Днями відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому в Україну повернулося 19 прикордонників. Держприкордонслужба опублікувала відео, як героїв зустрічали на рідній землі. Давайте подивимось.
Я сподіваюся, що важких хворих не буде, але якщо будуть, ми готові надати допомогу.
Сонце, я дома. Я в Україні. Слава Україні!
Друзі, ми повернулися. Так, у нас
Так, ну тоді таке маленьке питаннячко, пане Андрію, про те, як зараз партія війни на Росії, звісно, вимагає від Путіна взагалі негайно захопити Одесу. Ми вже торкнулися цієї теми трохи на початку, і почати з морської блокади, а потім і штурм міста, і треба, я просто цитую, действовать быстро и жорстко, задействовать флот, авіацію, десант. Ну, часопис «Фокус» назвав це бред на уровні психодиспансера. Але наскільки взагалі хоча б певні елементи з цього для Росії зараз можливі? Чи вони можуть щонайменше здійснити оцю морську блокаду міста знову?
Ну, цікава така. Ну, дійсно, партія війни, вона може вимагати все, що завгодно. Но саме питання мають вирішувати військові, скажімо, безпосередньо на місці. А таких умов зараз для Росії, ну, фактично немає.
Угу.
Були такі умови, можливо, в березні, можливо, там ще, ну, в березні були. Я хочу нагадати, що в березні були як мінімум три намагання висадити десант в Одесі, і вже було фактично Можна побачити отой десантний загін, який наближався до Одеси, але потім вони, значить, розвертались і там цього не робили. Ну, Одесу можна взяти завдяки комбінованому удару з моря і з суходолу. І, в принципі, ну, от, ну, якщо там трошки зробити таке припущення, то удари з моря, це зрозуміло, це висадка десанта. Але, опять же, для його проведення потрібна нейтралізація наших протикорабельних батарей на суходолі. Це у них не виходить. І, ну, є методика, як супротивнику цього не дать зробити. Хоча вони регулярно, от я дивлюсь, туди вистрілюють ці Х-59 ракети. Це спеціально для того, щоб вражати якраз оці от цілі, які рухаються. Можливо, це ППО, можливо, це ракетний комплекс. Але, ну, варіантів тут немає, тому що оці от десантні кораблі, їх дуже гарно можна побачити на екранах радарів. І ну, дві ракети «Нептун» або «Гарпун», вони зроблять свою справу, вони будуть знищені. Я маю на увазі на кожний такий корабель. А якщо там, ну, 40% буде знищено, то вони вже точно це питання, ну, десант висаджувати не будуть. По-друге, потрібно, щоб це підтримувалось з східного напряму, з Миколаєва. Миколаїв стоїть дуже потужно, і зараз ми знаємо, що лінія фронту, вона потихеньку, але вона рухається в сторону, в бік Херсону. А от, то есть тут как бы у них завдання поточно утримати свої позиції, а ніяк там їх не наблизити до Миколаєва, а ще більше там пойти <coughs> до Одеси.
Так.
Ну і третє, це Придністров'я. Ну, теж було багато там розмов. Знаємо, що були інспекції російські, які туди прибували, дивитися, який реальний стан бойової готовності, але, ну, я так розумію, що той стан, він не дозволяє виконати це завдання.